Гральні карти притягують смерть. І чому не можна грати в карти? Пояснення. Картежні масті блюзнірсько зображують знаряддя страждань та хресної смерті нашого Спасителя. Хресті – це хрест Христів, бубі – чотиригранні цвяхи, прибивши його до хреста, піки – спис, який пронизав його ребро, черви – губка, на яким йому перед смертю подали замість води оцет та жовч. Гральні карти – породження бісів, наруга хресних страждань Господа нашого Ісуса Христа. І через незнання люди, перекидаючись, наприклад, в дурня, ганьблять Господа. Беручи, наприклад, карту із зображенням Хреста Христового, якому поклоняється все видиме і невидиме творіння Боже, шпурляють її недбало зі словами «трефа», що в перекладі з єврейського означає «поганий» чи «нечисть». Якщо знати, що гральні карти – це осквернення християнських святинь на радість демонам, то стане зрозумілою роль карт і в ворожіннях, тобто в пошуках бісівських откровень. Отже, християнин, знаючи, що це гріх, але який грає або зберігає в себе карти, стає хулителем хресних страждань Господа і готує собі місце в пеклі з дьяволом і всіма його слугами. Тож давайте ж, дорогі наші брати і сестри, не входитимемо в такий страшний гріх, в реальне співтовариство картежників, у житті яких із чималою владою керує сам біс. Правда, символи, зображені на них, для нас святі, а блюзнірством є їх вживання в іграх і забавах. Ми достеменно не знаємо, які символи зображалися в давнину на гральних картах в Індії, Китаї, Японії, Персії. Але в символах, зображених на сучасних гральних картах, ми можемо легко побачити священну символіку голгофських подій – спис, хрест, плащаниця і пробите списом серце Спасителя. Навіть якщо раніше цих символів не було, а були якісь інші, то зараз це вже не має ніякого значення. Та й сама гра у нас асоціюється з в'язницею, азартним притоном, на картах ворожать, їх використовують в чаклунстві.
Навіть якщо в минулому людина балувалася преферансом, дурнем, пасьянсом, то після входження у церкву вона однозначно повинна залишити ці забави. В принципі, карт навіть і в домі бути не повинно. Недарма колись за їх вживання і виготовлення таврували розпеченим залізом і відправляли на заслання. Якщо ви почуєте апологію карт, що існують інтелектуальні ігри такі, як преферанс або спортивний бридж, то дайте відповідь, що розум і всяку премудрість дає Господь, а для розминки розуму можна і партію в шахи зіграти. Правда, є думка, що раз шахи прийшли з Індії, то ми не можемо в них грати. Я абсолютно з цим не згоден. Тоді не варто пити індійський чай, не користуватися арабськими цифрами, уникати японських машин і електроніки. Загалом, як говорив апостол Павло, все мені можна, та не все корисно, все мені дозволено, але не все наставляє. Так ось відносно того, що карти притягують нещастя і смерть. Я пригадую випадок під час грузино-абхазької війни, коли я був капеланом підрозділу УНСО. Хлопці полюбляли періодично грати в карти. Війна йшла в горах. Ми робили часті передислокації, поки знов нас не засіче супротивник і не почне бити з мінометів та градів. Так ось зупинилися ми на новому місці в горах у двоповерховому будинку, який належав колись якомусь бізнесмену. Зробили штаб на другому поверсі. Підрозділ був на бойовому завданні, а я обходив кімнати, дивлюся, карти на столі. Ах, думаю, війна ж таке святе діло, а тут нечисть така богопротивна, колода богохульних зображень, де хулиться святиня. І відчуття було, що смерть воно притягує. Взяв я ті карти і в вогонь буржуйки кинув, спалив. Приходять хлопці з завдання, піднялися на поверх і давай шукати карти, щоб зіграти в них. А їх нема. Пошурували довкола. Нема то нема, спустилися вниз, а внизу багаття, якраз свиню снарядом за декілька хат вбило, пекли на вогні, так хлопці обсіли багаття. Тільки-но вмостилися, і тут запрацювали з сусідньої гори міномети. Бах! І летять зі свистом. Звикли всі до цього, але цей свист все наближався. Встигли відскочити хто куди подалі. А міна якраз вгатила в той будинок, в другий поверх якраз, і рознесла його.
Отож, якби хлопці ті були там і в карти грали, то кінець був би їм. Потім я вже зізнався, що спалив карти. Того вони їх і не знайшли, і вниз спустилися, і смерть їх обминула. Отаке буває з тими картами.